Чудовий подарунок з нагоди Дня рідного міста не лише чернівчанам, а й усім вболівальникам краю зробили футболісти Буковини. Оновлена команда краю, у складі якої наразі виступають переважно вихованці місцевого футболу, своєю грою продовжує дивувати не лише буковинських прихильників спорту, а й всю футбольну Україну.
У черговому турі першолігових змагань першості України наші земляки грали виїзний поєдинок у Миколаєві. Це був матч принципових суперників, турнірне становище яких змушувало грати на результат. До того ж, обрамлений цікавим протистоянням тренерських ідей двох досвідчених наставників-тактиків – миколаївця Олега Федорчука та чернівчанина Юрія Гія. Підвищений градус поєдинку відчувався вже з самого початку першого тайму, в якому суперники, незважаючи на свої старання, так і не спромоглися бодай на гол. Після перерви ж гра пішла вже за сценарієм гостей, які атакували частіше і гостріше. Ця перевага буковинців врешті-решт і забезпечила переможний результат нашим землякам. Прикметно, що гольовими ударами відзначилися саме футболісти, які поповнили склад рідної команди в скрутний для неї час – вихованці буковинського футболу Василь Паланюк та Олександр Темирівський. Хоча господарі і спромоглися на гол престижу, але їх наставнику нічого не залишилося, як на післяматчевій прес-конференції визнати цілковиту поразку своєї команди. Коуч же команди переможниці відмітив тактично грамотну гру своїх футболістів та їх бійцівський характер.
Мы проиграли все единоборства, мы проиграли всю борьбу.
Во втором тайме нам получилось провести хорошую комбинацию, после которой забили гол. И, в принципе, как бы стало легче. Хозяева раскрылись, и шансов на контратаку нам удалось забить еще один гол.
Продовжити свою переможну гру чернівчани сповнені бажання і в наступному поєдинку, вже домашньому, коли цієї п'ятниці, 11 жовтня о 16 годині зіграють з грізним охтирським нафтовиком. Підтримати свою рідну команду, яка відтепер має буковинське забарвлення не лише за змістом, а й за суттю, напевно, справа честі кожного справжнього буковинця. Сергій Батюк з Миколаєва спеціально для ТВА, теми дня.